Дуже гарна ініціатива, молодці. Хай хоч комусь допомагають наша держава.
Як на вашу думку, це сума достатня чи ні?
Ні, це сума маленька, тому що зараз зібрати першокласників та й будь-яку дитину в школу це дуже мало.
А яка має бути, на вашу думку, сума?
Ну, навіть я вам не скажу, бо в мене перший клас був дуже давно і ще скоро буде. <laughs>
Ну, приблизно десять, двадцять,
Ну, п'ятнадцять, я думаю, хватило.
п'ять тисяч гривень, на вашу думку.
Трошки менше.
Це достатньо чи ні зібрати школяра?
Ну, я думаю, може, і недостатньо, бо якщо ранець купить, то він не дешевий, для ти- щоб ортопедичний для дитини, щоб спина не боліла. А ще ж треба ручки, пінали і. Ну, я не знаю, в залежності від батьків залежить і від смаку дитини.
Дуже мало, тому що, щоб е, вдіти дитину в школу і зібрати, це треба великі гроші. А це дуже мізер.
А яка має бути сума, на вашу думку?
Ну, у мене, звісно, школярі вже повиростали, але я так думаю, що хоча б тисяч п'ятнадцять мінімум.
Та я думаю, у нас будущий школяр має бути. І, і є вже школяр один, то це мало, реально. На двох дітей п'ятнадцять, навіть, мабуть, тридцять треба. З такими зарплатами і цінами це просто ужас.
З такими цінами.
Да.
Ні, не, недостатньо. Ні.
А чому?
Ну, тому що все дорого. Що, кросовки полтори тисячі, костюмчик дві тисячі, і що? І рюкзачок, і все, і все.
А скільки має бути сума? Яка саме?
Ну да, і більше, десять і більше, да.